Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «І мертвим, і живим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, із сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знову? Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.